Так, розпочнемо з інший ряд з такого автомобіля. двадцять першим роком. Інформацію собі уточнюйте. Так, ось такий Кашкай. Автомобіль чотирнадцятим роком на автоматі, чотирнадцять триста на старті, один і шість дизель. Номер мобільного бачите. Ось так автомобіль виглядає всередині. Так, ось такий Kia. Глядачі, ми працюємо таким чином, знімаємо автомобілі, показуємо вам, щоб ви могли побачити всю інформацію. Ось такий Kia. Так, дві тисячі восьмий рік. сім шістсот на старті, чотири на чотири. Інформацію бачите. Так, ось так автомобіль виглядає всередині. Всю інформацію уточнюйте у власника за вказаним номером. Автомобіль простий в використанні. Досить такий вмісткий. Так, вже полегенько починає падати дощик, але думаю, що ми все ж таки щось дознімкуємо. Ось такий опельок. Так, бачу два ключі, одинадцятий рік, шість дев'ятсот ціна на старті, один і три дизель. Інформацію уточнюйте у власника. Автомобіль такий непоганий, чесно вам скажу. Так, Hyundai Santa Fe. Так, почав падати легенький дощик. Певно, це ознаки того, що треба йти щось пообідати. Десятий рік, одинадцять шістсот п'ятдесят, два і два дизель. Ось так автомобіль виглядає всередині. Автомобіль досить збережений. Зверніть свою увагу на даний автомобіль.
Хто шукає таку модель, рекомендую, в принципі, машинка така виглядає свіжесенька, чесно. Nissan Qashqai. дві тисячі одинадцятим роком, дванадцять триста. Так, дощик посилюється, але ще постараюся швидесенько щось показати. Такий Opel на автоматі. Дівчата, жіночки, звертайте увагу. одинадцятим роком.
Два дні як приїхав.
Два дні як на Україні.
В Європі з салону їхала лікар.
Номер телефону вказаний власника. Цікавтесь, газ, бензин один і шість. Ось такий автомобіль всередині. Ось такий ззаді. Досить цікавий автомобіль, зверніть свою увагу, телефонуйте. Таких авто-, автівок мало. Опельок. дві тисячі дев'ятим роком. один і шість бензин. Інформацію уточнюйте. Так, такий Volkswagen. дві тисячі сімнадцятий рік, одинадцять п'ятсот на старті, два і нуль бензин. Інформацію уточнюйте у власника. Peugeot. Пригнаний з Франції. дві тисячі двадцятий рік, одинадцять триста на старті, свіжо пригнана, один і п'ять дизель. Інформацію уточнюйте. Так, ось так виглядає воно всередині. Так, Mitsubishi.
Є повністю весь від дванадцяти.
Так, B M W. З сімнадцятим роком, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят на старті. сто дев'яносто вісім тисяч пробігу. Інформацію уточнюйте. два і нуль бензин. Так, ось так автомобіль виглядає всередині.
Продав. Що? Телефон.
Так, джип. чотирнадцятий рік, одинадцять шістсот на старті. Газ, бензин два і чотири. Інформацію уточнюйте за вказаним номером. Так, Замфіра. Також люди на них звертають увагу. Десятий рік, шість п'ятсот п'ятдесят на старті. один і сім дизель. Так, ось така Audi. п'ятнадцятим роком, чотирнадцять на старті, сто вісімнадцять тисяч пробігу, два і нуль бензин.
Lexus Сатана.
Мерседес. одинадцятим роком, тринадцять триста на старті.
Договорити для продажу авто прямо до авторинку.
Інформацію уточнюйте.
Оформляємо договори купівлі-продажу авто. Офіційно, чесно та без черг. Знаходимося на території авторинку.
Так, Hyundai. дев'ятнадцятий рік, вісімнадцять триста. Так, таке Peugeot. дві тисячі одинадцятий рік, сім вісімсот п'ятдесят. Так, Шкода. двадцятим роком.
шістнадцять двісті на старті, два і нуль дизель. Інформацію уточнюйте. Так. Honda. шістнадцятий рік, шістнадцять п'ятсот на старті. Peugeot. Ось такий, переходимо на слідуючий ряд. Ось такий Peugeot залітає до нас в стрічку. Так, дві тисячі двадцятого року вісімнадцять чотириста на старті. Ось так автомобіль виглядає всередині. Глядачі, переходимо на слідуючий ряд. Так що обов'язково не забудьте підписатись. Відео з авторинку ведемо з двох сторінок. Якщо хочете бачити повний обсяг, тоді по силоці переходьте на канал Марічка. Відео тривалістю переважно в десять хвилин, тому що щоб було більш комфортніше вам переглядати. Потім будемо відео узагальнювати все в одно. Ось так. Так що не забудьте підписатися, поставити вподобаєчку. Всім дякую. Працюємо заради вашої інформації, щоб ви були проінформовані, хто не має можливості, був з нами разом на авторинку. Ринок сьогодні двадцяте липня.